Божі слова на кожен день. Сьогодні знання людей про практичного Бога залишається занадто одностороннім, і їхнє розуміння значення втілення залишається занадто обмеженим. Через існування Божої плоті, завдяки Божій роботі та Його словам, люди бачать, що Дух Божий так багато в собі має, що Він такий багатий. Але як би там не було, Боже свідчення в кінцевому підсумку походить від Духа Божого. Що Бог робить у плоті, за якими принципами Він працює, що Він робить у людській природі та що Він робить у божественності. Люди повинні знати про це. Сьогодні ти здатний поклонятися цій особі, тоді як по суті ти поклоняєшся Духові. І це найменше, чого люди повинні досягти у своєму пізнанні втіленого Бога. Пізнання сутності Духа через плоть, пізнання божественної роботи Духа у плоті та людської роботи у плоті, прийняття всіх слів і висловлювань Духа у плоті і споглядання того, як Дух Божий скеровує плоть та демонструє свою силу у плоті. Сказане означає, що людина пізнає Духа в небі через плоть. З'явлення самого практичного Бога серед людей розвіяло в людських уявленнях ідею про невизначеного Бога. Поклоніння людей самому практичному Богу збільшило їхній послух Богові, а завдяки Духу Божої божественної роботи у плоті та його людської роботи у плоті людина отримує одкровення та пастирську турботу, а у життєвих нахилах людини досягаються зміни. У цьому і полягає фактичне значення з'явлення Духа у плоті, головною метою якого є те, щоб люди могли взаємодіяти з Богом, покладатися на Бога та досягати пізнання Бога. По суті, яке ставлення люди повинні мати до практичного Бога? Що ти знаєш про втілення, про з'явлення Слова у плоті, про Боже з'явлення у плоті, про діла практичного Бога? Які сьогодні головні теми для обговорення? Утілення, з'явлення Слова у плоті та Боже з'явлення у плоті – це все ті питання, які необхідно зрозуміти.
Ви повинні поступово прийти до розуміння цих питань та мати чітке знання про них у своєму життєвому досвіді, заснованому на вашому духовному стані та добі, в яку ви живете. Процес, за допомогою якого люди переживають Божі слова, є таким самим, як і процес, за допомогою якого вони пізнають з'явлення Божих слів у плоті. Що більше людей переживають Божі слова, то більше вони пізнають Божого Духа. Переживаючи Божі слова, люди усвідомлюють принципи роботи Духа та приходять до пізнання самого практичного Бога. Власне кажучи, коли Бог робить людей досконалими та здобуває їх, Він дозволяє їм пізнати діла практичного Бога. Він використовує роботу практичного Бога, щоб показати людям фактичне значення втілення, щоб показати їм, що Дух Божий насправді з'явився перед людиною. Коли люди здобуті Богом та зроблені ним досконалими, тоді їх підкорили вияви практичного Бога. Слова практичного Бога змінили їх та впровадили в них його власне життя, наповнюючи їх тим, ким є Він, наповнюючи їх сутністю його слів та змушуючи людей втілювати його слова у життя. Коли Бог здобуває людей, Він робить це в першу чергу завдяки використанню слів і висловлювань практичного Бога, щоб мати справу з недоліками людей, а також засуджувати та виявляти їхній бунтівний характер, змушуючи їх отримати те, що їм потрібно, і показуючи їм, що Бог прийшов серед людей. Найголовніше, що робота, здійснена практичним Богом, полягає в тому, щоб спасти кожну людину від впливу сатани, забрати її з краю бруду та усунути її зіпсований характер. Найглибше значення того, що людина є здобутою практичним Богом, це можливість утілювати у життя звичайну людську сутність, коли практичний Бог є взірцем і зразком, бути спроможним у практичному житті діяти відповідно до слів і вимог практичного Бога без найменшого відхилення або відходу, застосовуючи сказане будь-яким способом, який він називає, та бути спроможним досягти всього, що він просить. Так ти будеш здобутий Богом. Коли ти здобутий Богом, тоді ти не лише володієш роботою Святого Духа. Найголовніше, ти можеш тоді жити згідно з вимогами практичного Бога.
Лише те, що ти маєш роботу Святого Духа, не означає, що ти маєш життя. Суть у тому, чи здатний ти діяти відповідно до вимог практичного Бога щодо тебе. Це має прямий стосунок до того, чи можеш ти бути здобутий Богом. Це найбільше значення роботи практичного Бога у плоті. Сказане означає, що Бог здобуває групу людей, дійсно та фактично з'являючись у плоті сповненим життя та справжнім, щоб його бачили люди, фактично здійснюючи роботу Духа в плоті та діючи як взірець для людей у плоті. Боже з'явлення у плоті насамперед має на меті дати людям можливість бачити справжні Божі вчинки, надати тілесну форму безформному духові та дозволити людям бачити й торкатися його. У такий спосіб ті, кого він зробив досконалими, будуть втілювати його у життя, будуть здобуті ним і будуть за його серцем. Якби Бог промовляв лише на небі і насправді не зійшов на землю, то люди і досі були б неспроможні пізнати Бога. Вони могли б лише проповідувати Божі вчинки, вдаючися до порожньої теорії, та не мали б Божих слів як реальність. Бог прийшов на землю перш за все для того, щоб бути взірцем і зразком для тих, кого він має здобути. Лише таким чином люди можуть насправді пізнати Бога, торкнутися Бога і побачити Його. І тільки тоді вони істинно можуть бути здобуті Богом.